Вести бізнес правильно. Понад двісті підприємців та менеджерів зібрались, щоб навчитися успішному управлінню. Семінар «Маркетинг у період невизначеності» об'єднав найкращих спікерів Західної України.
Сьогоднішній захід є для людей, які планують розвиток своєї компанії, які планують те, що вони будуть на цьому ринку не один день і не один рік. Ми зібрали сім областей Західної України для того, щоб обмінятися досвідом того, як в такий непростий, важкий період вибудовувати найбільш ефективну маркетингову і піар-комунікацію.
Теми доповідей стосувались різних галузей маркетингу, адже падіння попиту і купівельної спроможності однаково підкосило усіх. Відтак, підприємці разом із фахівцями шукали найкращі інструменти та стратегію управління бізнесом.
Кожна непроста ситуація – це є нові шанси. Нові шанси почати щось нове, розвивати нові продукти. Тим більше ми маємо стільки інноваційних речей навколо нас.
Розповідали про ефективну логістику, роботу з клієнтами, а також як правильно позиціонувати і рекламувати свій продукт чи послугу на ринку, зокрема й засобами цифрової комунікації. Кризовий період є зоною турбулентності для бізнесу, тому вимагає від управлінців стратегічних рішень.
Ринок стає дуже щільним, і це вимагає більше зусиль для того, щоб здобути ефективного результату для кожного, в тому числі і для нашої компанії. Тому нам також цікаво послухати тих доповідачів, бо вони дійсно це топ-рівень доповідачів України.
Організатор заходу компанія hdpartners переконаний, український продукт може бути успішним. Як приклад запросили співаків Сашка Положинського і Павла Табакова.
Найважливіше, щоб в цій країні ця мова і ці ідеали, які сповідують українські митці, сповідувалися бізнесом. Поєднання цих ніби двох не зовсім поєднуваних речей дозволить по-іншому подивитися на сьогоднішню ситуацію і більш краще зрозуміти, як правильно вибудовувати свою діяльність на довгу перспективу.
Загалом семінар відвідали понад двісті п'ятдесят учасників.